Ви знаєте, це компанія, перша компанія, в якій виходить у всіх. Скажіть, хто вже ми піднімали руки, хто був в мережевій компанії, ви пробували, старалися, а вас не вийшло. Були такі люди? Ви старалися, намагалися, але ну, щось, все щось не, не складалося зірки. Таке, от я вам хочу сказати, що Ерсаг це компенсація всім мережевикам за всі ті роки ваших страждань, поневірянь і без гроші. Це перша компанія, в якій почали заробляти гроші всі, просто всі. Тому що це настільки легко, як сказала наша Анна Іванівна, президент хочів, хотів дійсно створити компанію, в якій людина нічого не може тратити. Він сам з бідної сім'ї, і коли ми були в його кабінеті, в нього там стоять такі туфлі. Не туфлі, а навіть це галоші. Це галоша, по суті. І от він каже, я знаю, як важко, простій людині вибитися в люди. Тут там тебе щось, щось забирають, щось не дають, турляють, щось там, не, ну, не пускають, ну, ну, важко стати, пробитися в люди, правда? О, так от каже, я хотів створити таку компанію, щоб кожна людина могла тут. Е, ну, Состояться. Кожна людина повинна тут ну, як би, піднятися, щоб людина нічого не могла втратити. Якщо ви з якоїсь причини ну, зупинилися на якомусь рівні, на якомусь місці, то ви з того ж місця і, і пішли собі далі, і ви ніколи не втрачаєте. Тому якщо ви, ви отримали якусь знижку, хай 10%, чи 15%, чи 21, і навіть 33% тому знижку ніхто не дає, хочу зазначити, О, то ви... Там цю знижку отримуєте назавжди, тому наші люди стараються і ще дешевше свою продукцію отримати. І ви можете дуже легко отримати знижку, я вже сказала, і 10, і 15, і 21, і навіть 33%. Це вже лідери, яких у нас дуже багато. І ви знаєте, я хочу. В підтвердження своїх слів, це все теорія. Так? Все, що ми тут говоримо, це теорія, і кожна компанія, і кожен спікер хвалить свою компанію, вихваляється, в нас найкраще, йдіть до нас, ти прийшов, гроші вклав. Ну, нічого знову не виходить. Тому дуже важливий, важливий пункт для мене було, щоб компанія була легальна. Коли я вибирала компанію мережеву, я свідомо її вибирала. Тому що я не хотіла знову повертатися в традиційний бізнес. Тому ну, що ну, в традиційному важко, хотіла мережево. Так от ну, дивіться, компанія перша легальна, друге, вона дала нам яскравий продукт, з яскравими ну, якості, я, ці, властивостями. От, третє, ця продукція, вона доступна по ціні. і Якщо порахувати навіть дешевше, ніж те, що ви можете купляти, ну якщо ви правильно купуєте, ну, якби доступна. Третє, нам за це дуже гарно платять. Дуже гарно, У нас високий ну, відсоток в мережу і легкі дуже умови, тому і багато лідерів, тому що легкі умови. І останній пункт, надважливо, хто це зробив, темп розвитку компанії. Запам'ятайте, ви коли приходите презентацію в ну, інші компанії, ви завжди от поспостерігайте, а хто це зробив? Скільки людей це зробило? Тому що в кожній компанії є зірки. Там одна, дві, три, п'ять, десять може на всю компанію. І навіть часто цих зірок створюють штучно. Я знаю таких особисто. Для того, щоб показувати людям, що в нашій компанії можна, так сказати, заробляти гроші. Так от дивіться, ви прийдіть і подивіться, хто це зробив, і скільки людей це зробило, і ну, яка кількість, як швидко. Оце показник. Тому що темп розвитку компанії він завдає ваш особистий темп розвитку в цій компанії. Тобто, якщо компанія швидко розвивається, всі люди швидко стають лідерами, заробляють гроші, то коли ти попадаєш в цю двіжуху, і ти починаєш теж заробляти. Тому що ти дивишся, баба Таня заробляє Ольга Вікторовна, 77 років, 30 тисяч, заробляє Ліна Олександровна, їй ще 5 років тому було 82. І так ми, і кажемо, 82, в неї 30 тисяч, то і 25. Е, заробляє кнопочний телефон. І, ну, а, як, а представте, ті люди, які ще з досвідом, а які ще вміють, а які ще стараються. Тому тут заробляють всі. І зараз, ви знаєте, я хочу на цю сцену запросити тих людей, які вже це зробили. Давайте спочатку ми поплодуємо тим, от, хто вже отримав знижку 10%. Швиденько, є такі люди? Піднімайте руку. Хто є? Є такі 10%. А в кого є знижка 15%? Високо піднімаєте, а ми окладуємо цим людям. Не молодці. Далі, 21. Є в когось така знижка? Бачу. дуже весельніше. 27%. Є ці люди? Є, давайте ми вас вітаємо, шановні друзі. А на цю стену я хочу запросити наших шановних лідерів. Це люди, які виконали програму лідерську. Це 33%. Будь ласка, я вас запрошую. А ми всі оплатуємо, ви, музику, ви наших, е, Python, та... нас включаєте музику, вивезли цвіт наших І та які міста у нас. Немірів, Ростянець. Житомир, який в наші міста Вінниця, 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 Вінниця. Шановні друзі, давайте, будь ласка, декілька відгуків, що для вас, існах. що для вас цей бізнес, хто вважає. Я вам хочу сказати, що я взагалі в маркетингу, маркетингу 25 років. Я завжди щось шукала, шукала 25 років. І знайшла. Знайшла те, що я хотіла. Я випробувала королеву України бути Ейвоном, королеву України церкви, але я захотіла сахар, я хотіла натуральне, я хотіла, щоб... Показати так, що може люба людина тут працювати і досягати, і отримувати нормальні гроші. Коли я почула, що люди заробляють 100 тисяч в місяць, я сказала, з того місця поподробні. Я закрила і дала за 14 днів, поїхала на конференцію в Туреччину. Кожного року я що я повинна бути на конференції в Туреччині. Обмінюватися і до виховати... з кожного місяця хоча б по п'ять лідерів. <ріпи> <Вау. Володимі. пліпи> так, на скільки в тебе лідерів? Дев'ять. Дев'ять, девять лідерів? Шані друзі, кого є дев'ять лідерів? Я тоже искала такую компанию, я была много где, но никогда не добывала, э, не, не получала таких результатов. Думала, ну что-то не так я делаю. И училась, я люблю учиться сама по себе педагог. я всегда думала, где найти такую компанию, где был бы прекрасный продукт, который бы я могла предложить просто в каждый дом. И при этом, чтобы зарплата мне шла не в продукцию, не в скидку, а в карман. То есть на мою карточку. И я ее нашла. Я очень благодарна этой компании. Так, Ніночка, що для вас так? У вас досвідом це людина вели з великим досвідком. Скільки ви в мережах? Лє 20. О, спробуйте таку підписати. <реш> що вам таке сказали, що ви прийшли в цю компанію? Ну, і розправилася. І розправилася. <реш> ну, і тільки десь слово. <реш> То все буде добре. Я коли не знаю, що людям на щось відповісти, на якесь таке коварне як питання, я кажу, знаєте, давайте з'їрою. І на все. Тобі це потрібно. Я повірила, і ця компанія дає стільки можливостей. Вона відкриває двері в зовсім інший світ і в інше життя. І ці двері, поки відкриті, всі діють. Ніна у нас була в Туреччині, бачилася. Сергій, і то дві Розкажи, будь ласка, що ти бачила? Яка атмосфера в компанії? Буває, знаєте, я хотіла попасти в Туреччину для того, щоб відчути дух компанії, правда? Які там люди, яка там атмосфера? Оце саме головне для мене було. Чи є сенс Мені там старатися. Що ви відчули? Атмосфера дуже святкова, дуже позитивна. Президент казав, що ви приїхали сюди не вчитися, не працювати, а відпочивати. І я побудую готель, як для нашої родини, щоб ми не були в одному готелі обідаємо, в другому навчаємось, в третьому, і ще щось. Він буде один і ми будемо однією сім'єю жити цьому готелі. Але коли я перший раз поїхала в Туреччину і своєму наразі першому лідеру Люсі розказала, що це і показала, то ми приїхали 15-го, це було 25-го, -е, коли я з нею зустрілася, і розказую, Люсічка, там то, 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 ну стільки емоцій, а вона, і я хочу. А я кажу, почекай до першого. Це буде вигідніше, це буде два місяці попереду. А вона добре, а вечір пише, Ніна, ну, я не можу. Кажу, ну почекай. Але 27-го вона підписалася. Люди ніколи, якщо людина хоче 31-го зареєструватися, реєструйте. Так, хто в нас ще, хто хоче? Дівчатка, ну, давайте дуже хто, хто. Ця сторона Я, я дуже хочу. Мене звати Любові, я з Вінниці, і я два місяці в компанії. компанію. Я була раніше в Мережевому на гарному рівні. І я трошки знала, що це. У мене була перерва 6 років, і я попросила СЕС в жовтні місяці дати мені таку можливість, від якої я не відмовлюсь. Я довго не чекала. В Листопаді, 15 листопада, мене мій спонсор Алла. Це, взагалі люди йдуть на людей. І вона зі мною зустрічалась, я бачила її трепіт в тому, що вона мені пропонує. Я щось вловила, зрозуміла, що треба поспілкуватись, побачити. Я впевнилась. Цьому, да? тобто по фактах, сертифікати, все, виробництво. І е, ми почали користуватись, мені все воняло. Ну, тобто, Я не сприймала це. А, потрібен час просто прийняти цей продукт. А, я його прийняла, е, мені дуже повезло, тому що мене підтримує моя сім'я повністю. Це синий чоловік. Я йому дуже дякую, у мене крута підтримка. А, і чоловік зараз приєднується до мене. Ми разом починаємо працювати далі. Я дякую кожній людині, яка в моїй команді. А, я знаю, куди йду. У мене є приклад, за ким йти, і вам треба триматися У нас все вдасться. Хочу. Щоб Знаєте, це є не дуже гарне слово. Мене не пре... <ріст> <ріст> можу мовчати. Я хочу поділитися, якщо хтось десь щось там вагається, повірте, зараз для вас, сьогоднішній день, він залишиться в пам'яті надовго, просто не відкладайте свій час і приєднуйтесь до нас. Продукт бомбічний. Але зараз я продаю бідний. Тепер І... давайте буквально по одному слову. Що для вас Ерсак? Як вас звати? Ірина. Мене звати Ірина. Ерсак Ер це здоров'я. Здоров Ерсак це любов. Це можливості. Ерсак це нові знайомства. Розвиток. Розвиток далі. Ерсаг це все. Ми починаємо рано з Ерсагом і закінчуємо день Ерсагом. Здоров'я. Здоров'я. Кожний день. Кожний а що для, що для вас кожному дні Ерсаг? Що, що ви любите? Весь товар. Весь товар любите, това. Звичайно, це широкий спектр можливостей. Можливо. Теж хотіла сказати можливості. Ерсаг це щастя. Дякую. Задоволення. Задоволення. Хто любить отримувати задоволення? Задоволення. Задоволення. Так, чого вони сміялися? всі чатли. Для мене це все. Це все, що саме. І здоров'я, і можливість, і, і спілкування. Це все. Дякую. Для вас тер. Для мене впевненість. Дякую, це дуже надзвичайно важливо. Здоров'я і нове відкриття. Дякую. Теж здоров'я і можливість. Для Можливості і емоції. Емоції, хто хоче позитивні емоції, Оля, що де тебе Це, це не все. Вироб. Це і здоров'я, і подорожі. Уявить тобі, коли на конференцію приїзду 6 тисяч учасників. І побувати там, набратися досі, це все бомбезку. Дякую, Ванечка, що для тебе А для мене це дім. І... Молодця, <рес> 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 Все. Дякую. Здорове, Здоров Здоров чиста планета для майбутніх. Без ерсагу, ані шагу. Починає з самого рання і до вечора. Супер, тут же ми заговорили. Зустріч з, з дуже гарними людьми, позитивними з емоціями. Дякую вам. Що для вас Черса і Ісус Христос. Це світло для світу. Дякую. Здоров'я і краса. Дякую. Для вас є Ну, Це гарна продовольна. Можливості, можливості. <гумент> це екологічність спілкування і можливість. Дякую. <гумент> Чоловік, <гумент> друзі, я хочу запросити на цю сцену генерала. <гумент> <Я> <гумент> 나, що це людина, в, якій першої, в якої в першій лінії є п'ять лідерів. Вже шість лідерів. Це бронзовий лідер Ерсаг Ірина Софієва. Тобто Ірочка, що для тебе Верса? Ти вже величезна команда, Іра, у нас вже без п'яти хвилин директор. Ерсах, так? Мама, що для тебе са рай. <зв 'язав> Якщо ми вийшли, вони скажуть, що чим вас там поють. Це дійсно так. Дівчата, ну, мене дуже важливо, хто зрозуміє, чого, на свято розуміємо. Бо це дуже класно, ми понад просто це дійсно путешествия. Я їх дуже люблю. Такі як тут яскраві, так нас везде зустрічають. Я хочу дуже записати, за мною дуже багато вже дівчат путешествують. І це дійсно нам і, і ми там VIP. Ви собі навіть не розумієте, коли люди стоять в ту цистерну, в той замок, в той дворець, в той гарєм, півтори години, дві години, а ми йдемо зразу. От ми вийшли і зійшли. Як білі люди, було? було. Я хочу сказати, в першу чергу я хочу подякувати. На сьогоднішній день в мене понад 40 лідерів. У нас день, в мене понад 20 помічників лідерів, це 27%. Я дуже дякую, що ви в мене є. Я хочу сказати, що дуже жалко, що вони є. Скрізь. В мене в Польщі, в мене в Німеччині, в мене в Канаді. В мене ну, повністю крізь, крізь, це географія. І я вам хочу сказати, що дійсно, куди б ви сьогодні не поїхали, вам завжди будуть там раді. Відкривайте можливості за кордоном, відкривайте собі, відкривайте сусідам, відкривайте родичам, відкривайте близьким. Я все кажу, в мене це дуже просто, то мене знається, кому, брат, сват. Все, більше не потрібно. Повірте, не потрібно шукати багато людей. Я в компанію провела всього ну, майже 10-11 чоловік. Ну, щоб ви розуміли, але це люди, які з ними ключові. Це люди, з якими вам буде комфортно в одному ліжку. Але це так, що в одному транспорті, в одному самоліті, ну, понад візде. Я дуже радію, що в мене є плана Народніва. Я дуже радію цієї компанії Арса. Я, я дуже вдячна нашому президенту, бо він дійсно людина з великої букви. Бо він, дівчата, він сам. Він без, без інвесторів. Я знаю, що таке самому встати на дві. Він все сам за свої кошти, за свої, ні жодного кредиту він не взяв. Він починав з малесенького, да, почала, почалася одна фабрика, потім друга, третя, четверта. я хочу сказати, це ще на були Робив Туреччина, ще на 10 років, величезної роботи. Просто. Я мрію кожен день познайомитися з новим продуктом. Це продукт це просто для нас свято. Я дуже всіх люблю, я дуже хочу, щоб вас, вас всіх бачити в нашому.